На об'єкти, та вже на Сихівській трасі, на Сихів.
Ми тільки зняли зараз? Так. Добре. Що там? Так, все ми так.
Всі хідники міняємо.
Ми так частково будемо.
Пасху святкували і до важкої праці. Оця реконструкція, де ми зараз з вами знаходимося, вона стосується чотирьох вулиць міста Львова. Загальна довжина кілометр 600. Ремонту тут, я, чесно кажучи, не пригадую. Можливо, коли я ще був дуже маленький, щось там перекладали. Роботи ми почали навіть скоріше, тому що погода дала таку можливість. Плануємо до кінця літа весь об'єм основних робіт завершити. Мова йде повністю про заміну комунікацій, нова основа, рельси, які не будуть шуміти. І, звичайно, що і хороші хідники будуть зроблені, там, де, можливо, будуть велосипедні доріжки. Тобто люди мають себе гідно почувати. І я переконаний, що потім після цього, звичайно, тут і активізація з точки зору підприємництва буде набагато більша. Тому що там, де ми інвестуємо кошти в інфраструктуру, потім активно розвиваються вже інші види підприємницької діяльності. Чим ближче до літа, тим темпів робіт у Львові буде все більше і більше. Тобто основна фаза робіт по Львову ми плануємо, це є червень, липень, серпень, коли діти вже йдуть на канікули, коли студенти йдуть на канікули, коли хто має можливість десь хто в Карпати, хто на села, коли транспорту в місті є менше. Тобто все чітко йде по плану, проблем на сьогодні жодних немає.